Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую пиріг на дріжджовому тісті. Для цього беру одне яйце, до речі, білок я беру окремо від жовтка, жовток знадобиться для змащування пирога. Далі сто мілілітрів олії, триста мілілітрів молока теплого. Молоко, до речі, можна замінити сироваткою, якщо є, також досить добре виходить. Я дуже часто готую саме на сироватці. Далі тридцять грамів дріжджів, одну чайну ложку ванільного цукру, пів склянки цукру і пів чайної ложки солі. Все це добре розмішую. І тепер додаю борошно. Борошна виходить п'ятсот п'ятдесят — шістсот грамів, ось так. Накриваю рушничком і залишаю в спокої десь на годинку. Ось тісто добре підійшло. Тепер потрібно розділити його на частинки. Далі роблю наступним чином. Розкочую в тонкий пласт, змащую злегка розтопленим вершковим маслом. Далі викладаю підготовлену заздалегідь начинку. Я використовую яблука натерті, свіжі. Можна робити це із варенням. Посипаю однією чайною ложкою цукру, складаю, зверху ще проходжу злегка маслом розтопленим і потім скручую ось таким чином до центру з двох сторін. І ось так викладаю на деко чи у форму. Готово. Даю певний час постояти, накриваю знову рушничком хвилиночок на десять. Далі змащую випічку жовтком. Далі змішую чайну ложку цукру і одну п'яту чайної ложки кориці. І оцим цукром з корицею злегка притрушую випічку. Відправляю у розігріту духовку, випікаю при температурі сто вісімдесят градусів. Ще досить сильно парує, але видно, наскільки він гарно пропікся. Дуже м'якенький. Ось.
Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!